Другий сезон аніме «Галактика по сусідству» відмінили? Це відео клікбейт? Не зовсім. Усім привітик! Думаю, кожен з вас час від часу хоче глянути якусь просту дванадцятисерійну анімеху перед боєм із головним босом, таким як One Piece, чи Naruto, чи іншим багатосерійним аніме-тайтлом. Недавно я глянув такий коротенький аніме-серіал під назвою «Галактика по сусідству». І ні, я був в цей час тверезим. Перед тим як почати це відео, невеличка реклама.
Ты что, ебанулся, блядь?
Даний серіал мене здивував тим, що по факту це романтичне аніме про створення манги. Адже робота мангаки – це нелегка праця, яка вимагає від автора не лише творчих здібностей, а й великої самовіддачі. Мангакам потрібно розробляти сюжет, створювати дизайни персонажів, підбирати асистентів і працювати в умовах жорстких дедлайнів. Це часто призводить до перевтоми та стресу. Ітіро Куга – молодий мангака, який втратив батьків і піклується про молодшого брата і сестру, а їхня мати просто пішла.
Ладно, все, пока.
Куга віддає перевагу малювати мангу більш по-старовинному, тобто на папері, замість цифрового планшета. Однак через брак асистентів він часто працює ночами. Одного дня редактор повідомляє Ітіро, що знайшов для нього асистента. Ітіро дуже радий, адже тепер він зможе більше часу приділяти творчості. Асистенткою виявляється Шіорі Гошікі, яка дуже швидко і вправно справляється з поставленими завданнями. Одного разу Шіорі заявила, що вона принцеса народу, який спустився із зірки, що впала. Ітіро не вірить їй, але Шіорі наполягає на своїй правоті. І те, як аніме в жанрі романтика, то неважко здогадатись, про що буде в загальному сюжет. Галактика по сусідству – це доволі хороше аніме, яке завершилось першим сезоном у червні дві тисячі двадцять третього року. Усім, кому сподобалась дана історія, скоріш за все запитували себе, чи буде продовження, адже фінал першого сезону закінчився доволі відкритим кінцем, що дає можливість для продовження.
Я хуй знает, блядь.
Але тут не все так однозначно. Звісно, наразі нічого не було анонсовано, і достеменно неможливо сказати, чи буде продовження. Але є кілька факторів, що говорять про продовження чи закриття серіалу. Серед позитиву це те, що «Галактика по сусідству», як на свій жанр, отримала доволі непогані рейтинги і схвальні відгуки від критиків і глядачів. Це свідчить про те, що серіал хороший і має потенціал для другого сезону. Але все-таки, на жаль, мінусів є більше, ніж плюсів. Серед них те, що манга офіційно закінчилась після трьох років роботи, сьомого червня двадцять третього року. Наразі вийшло п'ять томів. Але манга «Галактика по сусідству» занадто коротка для того, щоб туди вклався ще другий сезон. Просто немає матеріалу, щоб знімати щось.
І це також одна з вагомих причин, яка сильно вплине на майбутню долю аніме-серіалу. Ну і так, щоб добити цей тайтл. Автор манги не працює зараз над жодними новими проектами. А це означає, що він може не мати часу або попросту бажання продовжувати історію. Звичайно, все може змінитися в майбутньому. Наприклад, автор манги може почати працювати над новими томами манги для того, щоб було що зняти для другого сезону. Або виробничі студії можуть знайти інше джерело для другого сезону, придумати свою історію на кшталт цього. Однак, станом на зараз, ймовірність продовження, чесно, є невисокою. Ну, а я дякую вам за перегляд даного ролика. Буду вдячний вам за підписочку і лайк. До зустрічі!
Tossing, turning, staying up all night long. I've been calling, yearning, wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside, and let's make it right.